А ми йдемо далі. Вітаю вас, мої дорогенькі двічки. Що тут у вас? А у вас карта Імператор. День структури, день порядку, день законності, день рівноваги. Ем, <laughs> такий, знаєте, я б сказала, навіть трошки день деспотичний, такий, такий, знаєте, суровий. Все должно бути на своїх містах, кожна, кожен повиконувати свою роботу, ко-, якийсь такий порядок, порядок і ще раз порядок. Структура, ем, знаєте, якось ем, є законність, є порядок, є закон для всіх, ніяких ні нарушень, отаке. Будете наводити порядок. Можливо, навіть порядок будете наводити у своїх, там, не знаю, домашніх справах, шкафах, провірка якась така, знаєте, от щось таке буде на роботі, можливо, там ревізію провести, подивитися, що є, чого нема, чого треба докупити, що зробити. От таке щось, знаєте, якесь будете от, таке по відчуттю, як наче от підвести, що є, що, ну, і отаке. Порядок, все до порядку. <laughs> Якось отако буде. Ем, Сокрома Родини провірить. Давайте подивимося, е, яка причина, чому ви саме будете в такій енергії? Ну, я ж кажу, от причина, луна, тобто щось незрозуміле, щось не, якийсь страх, якесь у вас розуміння того, що щось, ну, треба його вивести на чисту воду, а щоб його вивести на, висту, на чисту воду, його треба структурувати, тобто перевірити, побачити, зробити висновок, да? От якось упорядкувати. Дія, згармонізувати. Дія, гармонія. Тобто незрозуміле згармонізувати, те, що я вам кажу по, по карті, і бути, на, наповнити, заповнити те, що, чого не достає. Да? Тобто зробити в десятку кубків, бути цим задоволенням, наповнити його все це. Оце, оце незрозуміле проясниться і стане в гармонію. Оце ваш е, імператор. Щось будете виясняти, не знаю. Прояснять, в кого скільки е, варішок чи е, шкарпеток на зиму, скільки шапок, що підходить, що не підходить, чи треба дов'язати їх, носків, ну отаке, докупити і тому подобне. Я ж кажу, отака якась структура, структура, але, але якась така контроль, але він як оце, знаєте, щоб мати повну